Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні переді мною пакет з порожніми баночками. Давайте буду вам показувати. Заберу його з кадру. Буде трошки шебуршати, ну вже як буде. В такому сьогодні форматі, думаю, буде гарно видно всі товари. Це була фарба від Schwarzkopf Cool Brown, колір п'ять шістнадцять, не вперше вона в мене. Користуюсь, мені вистачило її на довжину мого волосся. Я використовувала як перше фарбування, бо більше трьох місяців пройшло з попереднього фарбування, тобто від коренів і до кінчиків наносила. шістдесят мілілітрів це в нас крем фарби, шістдесят цього проявлювача, і вистачило, і маску теж використала. Непогана фарба, але мені дуже сподобалась фарба мус. Вона на Notino зараз є по двісті гривень, і я думаю, що розкошелюсь і собі куплю. Ця, до речі, коштує десь сто п'ятдесят, я брала по акції в Просторі. Ну, плюс-мінус, воно те на те і виходить, там трошки дорожче, але зручніше і краще по волоссю розподіляється. Я відкладувала дуже сильно фарбування, бо не хотіла з цим займатися. Давайте далі покажу вам, що в мене ще тут. Я бачу рідке мило від бренду Dove п'ятсот мілілітрів з ароматом кокосу. Воно було живильне, здається, так, з мигдальним молочком ще. Непогано, сподобалось, надовго вистачило. Взагалі продукти Dove непогані. Ще, дівчата, хотіла вам показати лак від Orly, який був в попередніх покупках, в три шари нанесений. І от уже сьогодні третій день на правій руці вже сколовся лак і тут починає сколюватись. Тому за стійкістю, як звичайний лак, швидко сохне, три шари просушити не проблема, тому що просихають як два шари будь-якого іншого лаку. Але в цілому, ну не знаю, по акції можна, звичайно, брати. Так, далі від Жая ось такий гель для душу, капучино аромат, здається. От хто любить аромат кави, то мож, можу порадити. Не знаю, чи є зараз в продажу чи ні. Це в нас іде і гель для душу, і піна для ванни, зволожуюча. Пляшка, бачите, такий пластик досить тонкий, ну, але його менше. Приємний аромат, не натуральний аромат кави, не натурального капучино, але Ну, щось схоже на каву, да? Такий, можу вам сказати. Також ось каву пригадала. Тут є в мене такий скраб, боді скраб, кава та сіль, Body Care Queen Skin, натуральний скраб. Тут, звичайно, більше було солі, аніж кави, тобто сіль, цукор, на третьому місці тільки кава, масло какао та кокосова олія і віддушка. Склад короткий, зрозумілий, непоганий. В принципі, сподобався, незручно тільки з пакетика, бо просипається, і оцей, ну, так як там кава, то фарбує сильніше ванну. Також в мене закінчилась ось така ампулка, одна в мене була в мейкапі, мені клали її в подарунок, вистачило десь на чотири, на п'ять, може, навіть разів філер з гіалуроновою кислотою. Ну, це як така, знаєте, зволожуюча емульсія якась чи сиворотка. Дуже липка була. От, але непогано зволожила. В принципі, якби, мені здається, в форматі звичайному, там з пипеткою або з помпою, було б зручніше просто користуватись. Також бачу ось такі вологі серветки Instagood. Продаються вони в Єві в нас. Хороші, я вже повторила. Серветки гарно вони зволожені. Також у них нормальний нейтральний аромат, клапан зручний, хороша ціна, тому можу порадити. Для зубів закінчилась у нас зубна паста Marvis. Ось така акватична м'ята, сподобалась. Не викликає в мене чутливості зубів, питали в коментарях. Ні, не викликає, не, як не шкодить моїм зубам. І ось такий е, ополіскувач від лісного бальзаму проти запалення ясен. Дуже сподобався, теж вже повторила. І е, пасти Marvis, у мене багато їх було. Зараз поки що зроблю перерву з ними, е, щось інше буду вже купувати. Далі. Не закінчилось, але викидаю, не хочу збирати багато косметики. Недавно у Тетяни бачила відео, як вона, можна сказати так, збільшила кількість тональних засобів в своїй косметичці. Просто купувала і засоби не підходили. Я не хочу так плодити те, чим не можна користуватись. Це топове покриття з матовим фінішем. Воно не висихає і навіть зранку наніс під вечір не досихає. Манікюр залишається вм'ятини потім, не подобається. Так, це в нас ді бі Cosmetic, Dark Blue, здається, Satin Effect. Ось номер, ось так виглядає, викидаю.
Тому що не підійшов засіб і нікому не раджу. Для обличчя, для очищення в мене закінчилась олійка, ось така Cleansing Oil від бренду The Same, Phyto сім. Вистачило надовго, на півроку, точно, може, чуть навіть більше. Е, ну, вона розчиняла тональний крем, змивала, і я сподіваюся, що і ес пі еф крем гарно змивала, потім ще вмивалась я пінкою або гелем. Ось такий гель якраз закінчився від бренду Purita, Defense Barrier P H Cleanser, P H Cleanser, да, з безпечним P H. Тут гарний склад, центела, м'який, зволожуючий, підходить для чутливої шкіри. Ну, я не можу сказати, що він мені сподобався. Він пінився, ну так, не сильно, але пінився. Непоганий, але от якогось вау-ефекту я не відчула. І не краще шкірі не стало, а може навіть трошки і гірше. Так, далі ось такий крем для ніг від BioTrade Keratoline Foot. Тут двадцять п'ять відсотків сечовини, він мав бути таким відлущуючим. Перші рази, як я користувалась, то був непоганий ефект, а потім просто як звичайний крем для ніг. Тому я повторювати не буду, він дорожчий йде, чим більшість кремів. Якось так. Від CeraVe крем для рук закінчився. Ось такий, це розрізав його чоловік. Reparative Hand Cream, тобто він має бути відновлюючий. Він дуже гарно зволожує, гарно поглинається, і потім шкіра така, як наче, ну, як парафіном якимось намастили, тобто вона не липне, можна щось там робити з паперами, якщо вам щось треба таке, да? Але є як якийсь захисний шар. Непоганий, подобається, гарно-гарно зволожує руки. Зараз на осінь, я думаю, що буду користуватися. Також я використала деякі пробнички. Так, тут ось кава яскраво просипалась. Це від Avon, це мені Ірочка дарувала. ен ю. Це подвійний такий крем для повік, для верхньої і для нижньої повіки. Взагалі, я, знаєте, на верхню повіку не наношу крем ніколи. Чомусь так тільки під очі наношу, а от з цим кремом спробувала. Оцей був такий більш як гель, півпрозорий, цей більш як крем. Перший раз я нанесла, мені пощіпувало очі, а потім начебто звикла, не було. Ну, непогані засоби. Не можу сказати не про який довготривалий ефект, але приємні. І ось такий пробник теж це з мейкапу начебто.
двадцятичотиригодинний крем anti-age, зволожуючий. Що це за бренд? Напевно, ось BioSelect, Dictamelia. Не чула ніколи раніше. Незважаючи на те, що там написано двадцять чотири години, anti-age, він такий досить легкий, як крем-гель, і сподобався. Непоганий. Далі покажу вам мило. Трошки розмокла ця коробка в ванні стояла. Пані Валевська, це польське мило парфумоване. Зараз поклала у використання. Аромат приємний, але не пахне, знаєте, так на всю ванну. І під час миття рук теж не особливо відчувається цей аромат. Далі закінчився пробник у мене від Montale Leather Patchouli. Показувала вам в покупках, повторила, вірніше купила цей аромат в повному форматі. Дуже мені подобаються шкіряні аромати. І тут, крім шкіри, ще приємні є ноти. Ну, коротше кажучи, користуюся задоволенням, не душить мене і можу прям поливатися ним, тому що деякі аромати Montale там більше одного пшику вже мене починає нудити трохи від нього. А цей ні, цей саме мені підійшов, я так думаю. Ну і ще два засоби в мене з декоративної косметики. Почну я з цього кушона Холіка Холіка Blur Lasting Cushion. Теж оце все в цій каві. Спонж я залишила собі, там дзеркало. Так, давайте якось ось так. Середина вже повністю суха, але, ну, можна було б ще там набрати. Знаєте, коли кушон закінчується, якщо він мені подобається, я виймаю цю губку, перегортаю, і там ще є багато засобу. Але це не той варіант. Мені він не підійшов. Купувала я його за дев'яносто вісім гривень в Єві по акції. От, але, ну, якби за повну ціну я б не брала. Можливо, він для сухої шкіри підійшов би. В мене він провалюється в пори, може бути помітним. В принципі, я якось наловчилась його наносити, щоб він не западав в пори, але через годину-дві починає сповзати з обличчя. Тобто я зрозуміла, що в моїй шкірі треба якісь більш стійкіші засоби, і тому, коли він уже підсох, я вирішила не мучитись з ним, не добивати прямо до кінця, тому що, ну, все рівно виглядає макіяж якось не дуже, коли, да, тон поплив. І другий засіб — це ось такий крем від Belita Pro Luxury в першому відтінку. Цей вже більш стійкіший, але теж він не для жирної шкіри. Він давав такий більш якийсь сяючий фініш, омолоджуючий, непогано одразу після нанесення виглядав. Більш стійкий в мене виявився, але через години три-чотири все рівно міг трошки сповзати з обличчя.
Колір хороший, в мене не окислявся. Ну, але це білоруська косметика, і, як самі розумієте, зараз не варто на ній занадто багато уваги приділяти. От і все, що в мене в цьому місці закінчилось. Не так багато, але я рада, що зняла це відео, викину ці порожні баночки, буду збирати нові. Дякую всім за увагу, всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!